Тут багато дітей, які втратили це відчуття бути дитиною. Тому нам важливо зробити його максимально світлим, максимально щасливим, максимально яскравим, аби кожна мрія була втілена, і це понад 7 сотень мрій, які втілюються сьогодні.
Поспіваємо і помолимося за нашу найкращу.
Найбільше листів, особливо від дітей, які втратили батьків на війні, які втратили можливість гратись на дитячих майданчиках, чи кататися на велосипеді, чи свої школи, чи своїх друзів. Вони мріяли, щоб закінчилась війна.
Щоб ви знали, що мрії здійснюються, добре?
І цього року, коли буде «Буковинська мрія»?
Мрію втілено! Клас! Бачиш, яка ти